Доброго дня, малята, дівчатка та хлоп'ятка, дзвінкоголосі дзвіночки, любі донечки і синочки. Я дуже рада вітати вас. Сьогодні до нас в гості завітали хлопчик Петрик та його сестричка Оленка. Вони хочуть розповісти про пригоду, яка з ними сталася. У Петрика був день народження. Йому подарували багато подарунків, а один з цих подарунків Петрикові сподобався найбільше. Що ж йому подарували? Треба відгадати загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Вірно, це літак. Оленка дуже засмутилася, бо теж хотіла такий літачок. Допоможемо Петрику зліпити літачок. Він його зліпить та подарує сестричці. Діти, літак який? Великий, залізний, сміливий. Давайте його розглянемо. У літачка є корпус, хвіст та крила. Літачок схожий на стовпчик, трішки ширший спереду та звужений ззаду. До корпусу літачка прикріплюються крила. Щоб приступити до роботи, треба розімняти наші пальчики та ручки. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки дзерна не дзьобає. Для того, щоб зліпити літачок, нам потрібні пластилін різного кольору, дощечка та серветки витерти ручки після роботи. Пластилін за кольором можете вибрати за бажанням. Треба взяти шматочок пластиліну, покласти його в долоньку і трішечки його зігріти, щоб він краще ліпився. Грівся наш шматочок пластиліну, а тепер ми його будемо розкачувати між долоньками. Будемо робити стовпчик. Ось який у нас получився стовпчик. Спереду ми його придавимо. Це у нас буде кабіна літачка, де буде сидіти пілот. А ззаду придавимо та загнемо догори. Ось такий у нас вийшов літачок. Чогось не вистачає, крил не вистачає. Ми візьмемо пластилін рожевого кольору, а ви візьмете, який вам захочеться і сподобається. Нам багато не треба. Теж покладемо в долоньку Ось так. Так само будемо розкачувати, як розкачували корпус літачка між долоньками. Якщо вам важко між долоньками, можна покласти на дощечку і розкачувати на дощечки. Ось так. А тепер придавимо долонькою або пальчиками, як вам буде зручніше. Тепер отліпимо акуратно від дощечки. Ось такі в нас крила получилися. І притиснемо до корпусу літачка. Ось який літачок у нас з вами вийшов. Діти, подивіться, який гарний літачок вийшов. Петрик дуже вдячний, що ми його навчили ліпити літачок. Що є у літачка? У літачка є корпус, кабіна, де сидить пілот, хвіст та крила. Буду дуже вдячна, якщо ви зліпите літачок та сфотографуєте його. Надішлете мені фото. Бувайте здорові! До побачення, до зустрічі!